Yeah. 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 Let's go. Yeah. Let's go. Come on, come on. Yeah.
Очень на позитивчике. Отработали, пришли, отдыхаем от игры, получаем большое удовольствие.
Yeah.
Сьогодні у нас відбуваються змагання серед інструкторів лижної школи «Буковель» по боулінгу. Ну, змагання проходили у нас два етапи. Вчора була кваліфікація, сьогодні фінал. Зараз ви бачите самих сильних наших дівчат і хлопців, які увійшли в фінал і борються за головні призи.
Лижна школа «Буковель».